Дорогесенькі мої красунечки, ластівочки, україночки. І так, із той країни, де я була, а я була в Тунісі, за три дев'ять земель, я привезла чудодійні кошелі. Це із кожи верблюда, на який я ставлю, дивіться, їх в мене мало, я сразу кажу, це грошовий кошель сто крат. Дивіться, один, два, три, чотири, п'ять. Все, в мене їх більше нема. Значить, на кожний кошель я ставлю три обряда грошових. Значить, дивіться, він весь із кожи зроблений. Заговорена вже тут, ось, бачите, десять, щоб збільшувалися статки в десять в десять разів гроші. Як у вас цей уже кошель буде на руках, тут мій заговор уже установлений, ви, що ви робите? Дивіться, тут такі карманчики. Ви оцю десять заговорених гривнів ложите сюди в карманчик. Також я придбала там дуже цінну річ. Це грошове дерево. Це сама сильна річ, вона дуже дорога. Повірте, така дорога, що <laughs> я мішочок їх купила. Це вони, значить, відьми їхні з Туніса, носять з собою там, де гроші. В сумках, в кошельках ложать там, де є гроші. Також, дивіться, значить, тут три обряда на гроші. Також мій заговор на гроші. Заговорена, цю не міняйте, десять гривень. Також грошове дерево сюди. Це в мене вже один придбаний. Тут одна особисте ім'я. І оцю десять ви ложите сюди у мішочок. Бачите? І закривається. Це спеціальний, спеціальний грошовий кошель. На нього я устанавлюю такий обряд. Бачите, в мене, ну, є мішок, добре, я купила, бо я працюю з грошовими обрядами. Це в мене кицюшенька, вона тут у мене, <laughs> в мене тут стоїть же ж обряд, а мені треба зараз його прочитати. Дивіться, його, це дуже, він, во-первых, дуже дорогий сам по собі, бо це верблюжа кожа. Бачите, тут, як ви вже отримаєте, тут носите гроші, тут носите. Це теж тут мій заговор на особисте ім'я в цей мішочок, щоб він не був доступний ні для кого. Бачите, тут багато дуже відділів і оце для грошей. А тут мої, мій заговор, грошове дерево, це переработане грошове дерево. І тут уже оце три вузлика не знімайте. І так, Кицюшка, дай мені мій заговор, будь ласка. І так, дивіться, бачите, тут на кожний. Один це в мене вже заговорений і замовлений. В четвер буду відправляти. І всі грошові стократки, хто заказував, також хто заказував е, червоні нитки і кошелі, грошовий кошель, заговорений на ваше особисте ім'я, я буду відправляти в четвер. І так, і так, це вже придбаний. Тут я все положила, грошове дерево установила, закриваємо і читаю. Сто доріжок пройшли, десятки, сотні, тисячі. Всі ці сестриці в мій кошель дорогу знайшли. Всіх обминали, оббігали, облітали, огинали і від других втікали. Мій грошовий кошель – то їхній дім. Моя права рука їм цариця, ліва рука сестриця, а я сама ім'я того, хто це замовив, я говорю, їм господиня і їхня гадзиня. Вузол Ядвіга зробила, на здобуток оберіг, вузол третій на прибуток. Вузол на статки повні стократки в кошелі. Ядвіга вузлами грошовими зв'язала. Вам в грошовий кошель гроші прив'язала. Їх загнала, зв'язала, прив'язала. Тому бути, тому не минути. Так Ядвіга сказала, так було, так є, так буде. Ключ закрила, в океан викинула. Нікому не відкрити, нікому не закрити. Ядвіга так сказала, вузлом грошовим ваш кошель зав'язала. І так, дорогесенькі, пишіть мені особисто WhatsApp, Viber, Telegram. Хто завтра по черзі, хто завтра по черзі обряди, я їм відпишусь, а так по черзі. Буду відповідати, но тільки підписникам. Отаке чудесне, грошове, грошове таке чудо буде того, хто придбає у мене з моїми заговорами. Це чудодійна річ.